Друзі, подивіться, що відбувається позаду мене. Ці всі люди, політики з усіх країн, рвуться зайти в український ринок. Гляньте зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія, просто подивіться, всі борються за український ринок. Я знаю, в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців, але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу чесно, як є. Якщо десь є розруха, значить цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже разом нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних якихось робітників. Да, вже там чули історії, хто до нас приїжджає, а тільки... Українців, да, тобто, щоб закордонні компанії отакі величезні. Ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали. Капітал у них величезні. Вон, будь ласка, військові, гляньте, які генератори, здорові. Сум... тут. Квадратура декілька тисяч квадратних метрів і на кожному углу, дивіться стоїть будочка, яка рветься це Ukrainian Rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення про побудову України. І вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум чотири рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. І всі ми прекрасно знаємо, що Польща – це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. А Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається, про нашому цього міндича оця історія кару в Україні. Оце жесть і. Слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не середині країни, а це так, типа зробіть 2, 3, 4, 5, Ми вам приведемо гроші. І тільки щоб гроші знаходили за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. От тоді може бути прямо діла, тоді може оця корупція зруйнуватися дійсно, може не то, що зруйнуватися і просто не буде місця, не буде у них як взяти. А українська політика це така історія. Там є гарні люди, дуже гарні люди, завдяки такі заходи існують, але завдяки не хорошим людям там і не існує в Україні всіх тих явних інвестицій, фінансувань, які б за яких вже мало щось побудувати, бо да, але ну. Коротше, що я буду розказувати, ви прекрасно розумієте, як це все працює. Тому я дивлюсь на це на все, і у мене є відчуття реальне, що якщо не буде, тупить влада, якщо вони не будуть за ці рейтинги боротися за всю всю історію, а реально як то сплатяться, що навіть на прифронтових територіях можна буде будувати електростанції, там генераторів багато ставити і так далі, закриватися саркофагами, і вони не будуть там бояться ракет, війни, всієї історії. І це ж не просто десь на словах, чи не просто я думаю. Це ось по факту я вам показую, як от Британія. Поняли, Зараз такий час настав, що кожен б'ється за те, щоб зайти в Україну, почати відбудовувати і на цьому заробляти. І а, може хтось думає, що це погано, хоча я не знаю, ну трошки треба заображати, що це навпаки добре, що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контролювати всі процеси, куди ці кошти йдуть, а, будуть давати додаткові робочі місця і давати ж гарантії безпеки. Бізнес, якщо за кордоні зайдуть в Україну, вони ж будуть зацікавлені вже і в Європарламенті продавлювати. Вони ж ці бізнеси сидять в Європарламенті. Я був в Європарламенті, бачу, про що як спілкуються, чим вони там займаються. У них у всіх є там бізнеси, вони чимось займаються. У них є доступ до грантових коштів. Зал з шести, які тут є новості, напевно. Я думаю, хороші. Вряд ли того, що відбувається. Позитивно. Тому на зв'язку, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, і все буде вже Україна. Ось, Будь ласка, Rebuild, invest, інвест invest Україн європейського масштабу захід. Не на бумажці, а на ділі. Все, на зв'язку, друзі. Всім па-па.